Чувак, боже. <gasps> Да ти шо? Єпі. Що там? Вроді смузі. Чел, що у тебе там є? Ніж. Салі, ні. Будеш чай. Я нескінченний. Містер Едісон. Ларі Джонсон, is that you? Та йо-моє, вже третя партія.
Корм гони уже.
У кожної принцеси має бути корона. Ідіот. У Солі Крамсолі сигарету забрав. Сал! Чому це тут? Малюнок не вийшов. Я просто справді не відчуваю, що він файний. Чувак, я відчуваю себе дерьмом через це. Це прекрасно, чел. Чувак, я поставлю це в рамочку і на стіну повішу. Потім дивлюся, я вже дохлий, а Салі в тюрмі. Тримайся, братан. Ну круто же! Жартувати нормальні шутки. Жартувати про зуби. Стів, здається, в нас проблеми. Ні, Салі, тобі не здається. Ей, Ларі, ти ж знаєш, що курити погано. Тоді чому не кинеш? Не знаю, чувак. З сигаретами якось простіше розібратися всім дерьмом, що відбувається в житті. Ось як. Це не так працює, зупинись! Трейвіс, братіш, серйозно! Кожен заслуговує другий шанс, Ларі.